Всім привіт, друзі! Ви на каналі Хомутовський, і сьогодні на вас чекає щось грандіозне. Якщо ви любите величезні вибухи в Minecraft, то це відео саме для вас. Проведемо справжню битву ТНТ. У нас тут є цілий арсенал різних вибухових блоків, і я хочу перевірити, який із них найпотужніший. Чи зможе маленький стандартний ТНТ перемогти суперпотужні вибухові блоки? Або, можливо, якась спеціальна вибухівка здивує нас усіх. Я швиденько вам покажу, що тут взагалі в нас зібралося. У нас є ТНТ ікс п'ять, ікс двадцять, сто, дріль, стріли, реплей ТНТ, є Lucky ТНТ, можливо нам повезе, а можливо і ні. І я тобі скажу, що оці в першому ряду це самі лайтові з тих, що в нас сьогодні взагалі можуть бути. Більш серйозні пацієнти у нас з тобою знаходяться в другому ряду. Більш серйозніші за серйозних знаходяться в третьому ряду. Адові, які, напевно, покладуть дану гру взагалі на коліна, а то й, напевно, на спину, це ось цей верхній ряд. Я, чесно, боюся їх даже буде вибирати. Це просто буде треш. Тут рознесе все. Пердаки будуть розірвані у всіх. По правді скажу, це не все. Якщо буде дуже багато лайків, я вам покажу ще нові ТНТ. Для початку взяти оці найслабші ТНТшки і піти подалі від села, подивитися, що ж там буде. Чуть було не забув тобі показати, що взагалі тут буде у нас ще відбуватися. Тут є ось такий проход, і може бути таке, що це село взагалі не виживе. В нас тут є чисто такий рандом. Мені здається, нам пізда буде зразу, відразу. Тому що вони якогось хріна зібралися тут. А отут оця плита є, як ти бачиш. Да, була б нам зараз тут з тобою, друже. Як ти зрозумів, їх там якийсь збор, я не знаю, чому так відбулося. Чому вони саме там зібралися, тому що я хотів просто під'єднати отут ТНТшеньку. Отут, отут під'єднати цю ТНТшеньку. Вона всього-навсього у нас буде на ікс двадцять. І я чесно сподіваюся, що вона просто не добереться у нас до ось наших всіх ТНТ. Бо якщо вона взірве хоча б одну із цих, це все. Це просто goodbye. Тому я пропоную зараз для початку всіх розігнати по домах. Та ти диви, вони просто стібуться зі мною. Я скільки тут вже дивився, вони ні разу тут не збиралися. Пацани, а ну давайте по домах. Ви розійшлися. Давай, давай. Та у вас тут що, маршрут проходить чи що? Закрилися в своїх каморах і сидите, і не виходите мені більше. Суїцидники, блядь. Якщо воно все рвоне, значить нам буде срака. Вони вже вийшли. Ну все, це скоро буде нам. Взяв я майже всі ТНТшки, окрім ось цього останнього. За ним ми прийдемо дещо пізніше, а тому потрібно подалі відійти. Он до там на тому пагорбі зараз будемо займатися цим. Були ще не якісь лаги, не можу понять чого. Там що вже щось є? Та ні, вроді би село на місці. Перший ТНТ я поставив, тут всього-навсього ікс п'ять. А також я зробив ось такий собі сховок, тому що ну його нафіг. Мало як воно може рвонути. Подивимося. Сподіваюся, за склом я буду собі тут в безпеці знаходитись. Ну? Нормально таки рвануло. Ну, мені здається, цього мало. ТНТ ікс двадцять. Пропоную ще поки що сховатися. Ну, мені здається, вже нам це може нас не врятувати. Ой-ой, я даже відійду подалі. Ну, а рване, ні?
Вікон не стало. Ні собі! Якщо це ікс двадцять, то п***м буде село сьогодні. Ну ці таки точно хочуть підірватися. Грають з вогнем. А вони підірвали! Коли ці уєбани змогли вже себе підірвати? Я в шоці! Імбіцили ви тупі, що ви наробили? Що ви наробили? Моє залізо пішли в сраку. Добре, що воно хоча б не достало, тому що тут була б срака всьому. Подивись, що тут робиться посеред цього села. Якби ж я поставив сюди ікс сто, це все, це срака тан був би повний. ТНТ сто ікс встановлений, а також я поставив собі додатковий захист. Сподіваюся, він мене захистить. Будем дивитися, як він рване. Що? Блін, не достає, капзда. Я сподіваюсь, моє скло витримає. Я хоч... Йо... Ух ти шо! Йолки ти палки! То ти просто подивись на це. Це триндець! А це все на все ікс сто. Це самі прості. Далі давай з тобою випробуємо ось такий ТНТ дріл. Я не знаю, що він робить. Можливо, він просто буде... Я підпалив себе, дебіл. Ой-ой! Ой-ой, підпалив. Відійдемо подалі. Що? Ух ти ж, йолки, давай подивимося, ти глянь. Офігеть! Яку він дирку пробурив. Давай ще попробуємо. А я хочу ще. Я даже далеко відходити не буду, мені подобається. Охренеть! Далі попробуємо ось таку. Це стріли мають якісь бути. Я не знаю, що це буде. Ох, ніфіга собі. О, так я знаю, що треба зробити. Дивись. Відходимо подалі і... Ух, та ти шо? Це якщо були б тут зомбі, це все. Це можна зробити цілу пастку для зомбі з такими стрілами. Офігеть! Скільки я стріл зібрав, а не скільки. Що це за ТНТ? Не знаю, якісь піксі чи паксі, блін, треба головне подалі відлетіти, бо може бути мені тут. А, так не сильно, слухай. А, він блоки залишає. Слухай, так це вигідно, виходить, для буріння можна отак робити. Тобто блоки залишаються, вони не пропадають. Да, дивись, всі блоки залишаються, їх потім можна просто так пробігти, позбирати. Для шахтаря це просто офігенний блок. Реплейчик, що він робить? Ой, а в його тут якийсь фітіль загорівся. Що це буде? А нічого, нічого не відбувається. Все, він потух? А ні, він чорним загорівся. А нічого не відбулося. В смислі? Не поняв. Давай ще один поставимо. Він нічого не робить. О, ніфіга собі скільки... Так а вони нічого не взривають. Імпотентний блок. Лакі блок. Оце тут... Ой-ой, ой-ой, якийсь він посинів. Це...
А, це почекай. Так він, типу, заморозив тут, а мені все зиму зробив. А давай ще один поставимо. А, типу, як повезе, тут може бути все, що завгодно. А, ну це нічого не робить блок, тому можемо ще один поставити. З простими ТНТ ми розібралися. Настав час для більш тяжкої артилерії. Якийсь тут є глобал. Там, ого, ого, це що таке? Що за чорна дирка зараз тут буде? Довго не взривається, відлечу ну я подалі. Що? <laughs> Це що таке? Це чорна дирка просто? Ти подивись на це! Ти просто подивись на це! Офігеть! Як воно тобі? Напиши мені про це в коментарях. Тут якісь хрести намальовані або дерева, непонятно. Давай ми відлетимо подалі. Я навіть не знаю, що це за блоки. У нас тут справжній кар'єр з тобою получився. Що? Що? Ти... А що? А що відбулося? Він просто виковиряв частину і переніс її вище. Так ми можемо так село зараз підняти. Давай частину села, так ми все-таки переселимо. Вони завжди хотіли жити трохи повище. Пів села просто тепер живе в небі. Да? Все. Половина села тепер живе зверху. Чуваки, у вас тут, якщо що, ви можете по воді тепер підніматися до своїх будиночків. Що у нас там є наступне? У нас є ось такий блок. Що він робить? Хер його знає, але треба відлетіти подалі. О, нічого собі який... Ох, нічого собі який особняк. А давай ми ще один такий же тут заспавнимо. Ууу, слухай, мені подобається. А якщо їх два таких буде? Це буде гарно чи не гарно? Ну, таке собі, напиши мені в коментарях, бо я не знаю. Там сфера літає. Ой-ой, це якась ядерна бомба буде. Зараз щось, мені здається, прилетить в цю хатину. Да, дивись, летить. А що? А це все? А ні я... А де дамаг? А вона що, не взривається? Вона димить. Вона не взірвалась. Ой, а я... А я в радіації? Так вона не взірвалася просто. Чекай, давай ще раз попробуємо. Мені треба, напевно, випити молока. Ой. Ой-ой. А вона все-таки взірвалася. Йоппана мать. І я там ще одну визвав. А друга буде летіть?
Твою мать, що тут відбулось? Ти просто на це подивись. Все, я випив молочка, мені стало легше, я просто хочу подивитися на ці об'єми, це просто щось. Офігеть! О, у мене тут ще є два блоки. Ой. Мені кажеться, я зробив велику какашку. А ні, там ще один будинок заспавнився. Ой. І ще одна ракета взірвалась. Йолки-ти-палки, я хочу подивитися, що там відбувається з нашим селом. Воно взагалі ціле залишилось. Слухай, як же добре, що ми так подалі відійшли. Це просто жах. Якби ж ми зацепили. Мені здається, ми похоронили даний світ. Тому що тут немає цих моїх ТНТ. Тут було колись продовження села. Ось прямо за цією сферою було ще продовження села. Але воно все, походу, взірвалось. А ні, ні, дивись, загрузилося. Вони всі залишились цілі. Нам дуже з тобою повезло. Ми протестували лише частину блоків ТНТ, але відео виходить трохи довгим, тому давайте залишимо найбільш епічні вибухи для наступної частини відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк, щоб я знав, що ви хочете побачити продовження. Повірте, у мене ще є велика кількість неймовірно потужних ТНТ, які просто рознесуть усе навколо. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, який ТНТ вам сподобався найбільше, або ж який ви б хотіли побачити в наступному відео. Ваші ідеї можуть стати частиною наступного відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нову серію. Буде ще більше хаосу, ще більше вибухів і ще більше веселощів. До зустрічі, пока-пока.